Житомирська федерація бодібілдингу та фітнесу постійно проводить такі змагання, завдяки чому у спортсменів як жінок, так і чоловіків є досить гарні результати і перспектива.
Ну, конечно, спортсменов стало намного больше. То есть каждый год мы, каждые полгода, вернее, проводим весной Кубок Полесья, а осенью мы проводим чемпионаты. Это уже третий турнир. И на первом у нас было до 30, потом до 40, и сейчас до 65 где-то. Каждый турнир растет количество.
Чоловіки та жінки на сцені демонстрували міць своїх м'язів за підтримки вщент заповненого залу. Це було справжнє видовище. Чоловіки змагались у 8 категоріях.
В першу чергу хочу зазначити з радістю, що бодібілдинг чоловічий і фітнес жіночий на Житомирщині покращується. Покращується, тому що ми бачимо, що обласні змагання, які сьогодні відбуваються, на них приїжджає багато спортсменів з інших куточків нашої України. Зараз ведемо з Федерацією бодібілдингу України, щоб провести в 2018 році чемпіонат України саме в Житомирі. Тому працюємо над цим. Я розумію, що кошти повинні бути дуже великі, бо це вже рівень, самі розумієте. Але у нас перспектива є, тому що ми вже засвітились в Україні як Житомир, Житомирщина, такий, можна сказати, супер обласний турнір.
Члени журі визначали кращих у багатьох номінаціях. Серед них і житомирські спортсмени, які постійно вдосконалюють свою майстерність і мають перемоги на всеукраїнському рівні.